Багато хто думає, що лісовий маєток – найрідкісніша структура в грі, але мало хто знає, що в ньому існують дуже рідкі генерації кімнат або будинки в селищі, які бачив лише один відсоток гравців. І я хочу зібрати всі ці рідкісні структури в Майнкрафт Хардкор. Почнемо ми з лавової кімнати, яка вважається найрідкіснішою структурою в маєтку, але спочатку летимо в селище, знаходимо випадкового жителя і робимо з нього картографа. Все абсолютно по-доброму, без погроз. Тепер, коли я маю картографа, вдома на фермі я збираю весь тросник, беру смарагди, роблю папір. Да, тільки в Майнкрафті папір може робитися не з дерева, а з тросника. І почнемо робити обороти смарагдів в Майнкрафті. Купуємо карту маєтку та вирушаємо на пошуки за лавовою кімнатою. О, ось і наш маєток. Взагалі, як сказав мені Google, то лавова кімната може заспавнитися на одному з трьох поверхів. Ну це все не цікаві і звичайні кімнати, хоча ось ця наче прикольна, але зовсім не рідкісна. Да, я вже думав, я вас тут не побачу. В пошуках цих рідкісних кімнат треба бути дуже уважним, і є два способи, як їх знайти. За першим способом кімната може заспавнитися за обличчям розбійника, ну наприклад ось так. Ого, такого я не очікував. А другий спосіб – це дивитися в вікна та шукати сліпі зони, тому що, бачите, тут кімната є і тут є, але трохи по-іншому розташована, і в нас утворюється так звана сліпа зона. І да, так і є. Ось вікно, але проходу в ту кімнату немає. Так, що тут? Скелет. Звичайно, що лавова кімната нам спочатку не трапилася, так як шанс спавну у неї дуже маленький. Але ця кімната називається мансардне приміщення. Перша з восьми рідкісних приміщень у лісовому маєтку. Ще тут зверху є скрині, але кому цікаво, лут такий собі. І так як я її буду будувати і колекціонувати, то зроблю декілька скріншотів та розберу її. Всі скрині з ресурсами також заберу, щоб повторити її один в один. За весь час лавову кімнату доводилося знайти лише декільком гравцям. Це якщо говорити про її рідкість. Всі зібрані структури я буду будувати на ось цій території, тому що краще я не знайшов. Але її треба розрівняти, тут так багато роботи. А тепер можна і першу структуру побудувати на нашій території, це мансардне приміщення. Я й не думав, що для такого проєкту мені потрібні будуть шалкери та так багато, тому довелося летіти в Енд, полагодити там предмети. Потім я полетів в Енд-Сіті, там вибив шалкери, мало не вмер від польотів в космос і вдома скрафтив шалкери. Трапився мені вночі павук під зіллям невидимості, а я його вирішив зберегти, тепер він жаліє, що взагалі заспавнився. Наступна структура знаходиться вдома у Вардена, я зібрав трохи ресурсів Я у Вардена дома. Тут мені потрібна кімната, яка знаходиться під порталом. Трохи полутав ресурси, подивився на все в місті Вардена і, нічого не очікуючи, сталося це. Від переляку я взлетів, протаранив своєю головою декілька стін, але на моє здивування все-таки вижив. Варден заліз назад, а я походив по місту та залутав декілька скринь. Ось рідкісна кімната, яка мені потрібна, але по задумці моджангів, і я, щоб туди потрапити, повинен був з'їсти золоте яблуко, але двері вже були відкриті, тому я яблуко залишив собі і просто зайшов. Виглядає кімната ось так. Тут вхід, кімната з редстоуном і скалком, який чомусь у воді, але я трохи не зрозумів цього прикола. Ну а взагалі в цій кімнаті механізм, який відкрив нам вхід. Наступна — це мішень і світлокамінь, і чим ближче до центру мішені ти влучаєш, тим довше горить світлокамінь. Наступна кафедра і світлокамінь, і якщо покласти книгу на кафедру, то світлокамінь загориться. Ця кімната пояснить новачкам, як працює редстоун та як його використовувати, через які блоки він проходить, наприклад, через шерсть він проходить, а через скло ні. Тому ця кімната навчить новачків, як користуватися редстоуном в Майнкрафті. Знову виліз Варден, і мені довелося чекати, поки він заляже знову. А після я зробив декілька скріншотів, розібрав цю кімнату і полетів додому. По дорозі, прикинувшися розбійником та обікравши всю пшеницю в селищі, так як ця структура є найбільшою, її я побудую посередині. І я хочу зробити так, щоб найбільша структура була посередині, а інші вісім по колу, навколо неї. Наступна структура це... А ні, треба поповнити запаси феєрверків. Порох, крафтимо феєрверки і поповнив запас. Полетів за новою рідкісною структурою, знайшов прикольну місцевість, подивився і полетів далі. Повернувся в перший маєток, тут за обличчям розбійника я знайшов ось таку структуру, всередині якої діамантовий блок, ну я зробив скріншоти і додав її в свою колекцію. Наступна структура, яка знову знаходиться в лісовому маєтку, думав я, поки не побачив ось це красиве село, про те, яке воно буде після, я промовчу. А мені потрібно дуже багато піску, тому я розібрав всю цю пустиню. І в мене вийшло чотири шалкери з піском. Я думаю, мені цього вистачить. Полетів далі на пошуки рідкісних структур, по дорозі забрав ресурси з скринь в храмі, хоча нічого цікавого там не було. Нарешті я знайшов маєток, так, де тут мої рідкісні структури. І ось вона, це кімната Ікс. Ресурси тут просто... Але мені не ресурси, а кімната сама потрібна, тому я зроблю скріншоти і розбираю її. Забрав халявний тотем, відбився від ходячих комарів з мечами і помчав на базу.
В такому гарному місці була шахта з купою мобів, тому я звідси злиняв з божевільною швидкістю. Ще по дорозі додому в мене закінчилися феєрверки, тому довелося йти пішки та роздивлятися всі прикраси землі. Ура! Я дійшов до бази! На базі я зустрів незрозумілого гостя з того світу, але я його розфасував в чорний пакет і відправив додому поштою. Переплавив дуже багато скла, побудував кімнату X та накрив її куполом. Наступні мої структури знаходяться в селищі, тому я пішов спати, а вранці почимчикував їх шукати. В пошуках рідкісних структур мені допоможе ось цей крутий сайт, на якому ви зможете ввести свій світ та дізнатися, що та де знаходиться у вашому світі на різних координатах. Тому я увів сід, вибрав селища, і ось крапки — це селища в моєму світі, і коли наводиш на них, то дізнаєшся координати. В моєму випадку оранжеві крапки — це села в пустині. Тому я побачив координати першого селища і полетів шукати та дивитися, чи є там рідкісні структури. Якесь дивне село в два доміка і верблюда. Тут в селищі нічого не знайшов, тут також нічого не знайшов. Я не знав, що це буде наскільки складно. Майнкрафт просто не перестає дивувати. Це просто блок в небі, клас. О, ще селище, але тут немає рідкісної структури, тому я трохи покатався на верблюді, трохи помахав кісточкою над піском, добув трохи обломків, знайшов яйце сніфера. Нічого собі. І потім ми погнали зі швидкістю один мільйон кілометрів з верблюдом по рідкісній структури. Рубрика генерації в Майнкрафт. Як вам один блок в повітрі, а два? Норм, да? А як вам остров в небі? Моджани, це по-вашому нормально? Знайшов нове селище, і тут була рідкісна структура. Це ось така церква священника. А ще... Це душ чи що? Тут скрині та інше. Цікавий такий будинок, зробив скріншоти і розібрав його. Зробив скляний купол і побудував саму структуру. Нова структура теж знаходиться в пустинному селищі, тому я далі полетів на її пошуки. Тут не було, тут також, тут теж нічого, тут теж наче велике селище, але структур рідких не було. Селище, в якому не було рідкісних структур. І тут нічого, і тут. Ще село, і рідкісної структури тут не було, але було щось незрозуміле. Це храм пустелі і будинок селища, які заспавнилися разом. До речі, якщо ви були підписані на мій телеграм-канал, то знали про всі спойлери, цікаві структури та інші штуки раніше, тому підпишіться, посилання в описі. Селище і нова рідкісна структура. Це ось такий дім священника з чотирма башнями, посередині він тут Богу молиться, тут скриня, а взагалі це ось такий незвичний дім. Тому я забрав його собі.
Нова рідкісна структура знаходиться в саванному селищі, і на диво моєму везінню я знайшов її з першого разу. Ось село, і це кузня в саванні. Я таке бачу перший раз в своєму житті за всі роки гри в Майнкрафт. Ну сама структура звичайна кузня з точилом і скринею. Це що ще за прикол? Відколи вода стала блоком, хоча це ж Майнкрафт. Розібрав кузню, забив ресурсами шалкер і полетів додому. А там додав ще дві структури в свою колекцію. І ось настав час. Якщо про інші структури ви могли чути, то ці дві знає лише один відсоток майнкрафтерів. Для першої я облетів близько дев'ятнадцяти маєтків, і в цьому маєтку я знайшов її на першому поверсі. Ну може тут ти будеш? Так, да, є! Це портальна кімната фальшивого кінця, типу фейк-портал з пастками, скринею і динамітом. Цікава та прикольна кімната в мою колекцію. А зараз сама рідкісна структура в Майнкрафт. Стоп, зачекайте, я тільки що підрахував, і я облетів близько сімдесяти трьох лісових маєтків, тільки для того, щоб знайти цю секретну кімнату. Маєток сам по собі вважається рідкісним, але ця кімната спавниться в ньому ще рідше. І я зараз в сорока п'яти тисячах блоків від дому. Так, і це лавова кімната! Це просто вау! Це наскільки рідкісна та легендарна кімната, так ще й з діамантовим блоком всередині, що я її навіть ламати не буду, залишу так, як є. Але в свою колекцію обов'язково додам портальну кімнату фальшивого кінця і цю лавову. Навів красоту на цій території, і ось вони, найрідкісніші структури в Майнкрафт.